Отже, у нас не вибирається в журналі, не вибирається журнал, не вибирається, не підтягуються предмети. Як це налаштувати? Нам треба зайти в меню і нажати клас, вибрати свій клас, нажати на нього, повинні попасти в таке меню і нажати управління. А в управлінні тут є предмети, і тут треба вибирати всі предмети. Тобто в мене вони підписані. Третій А. Значить, це в нас що? Біблійний урок. Далі вибираємо. Третій А математика. Третій А я досліджую світ. Третій А. Що в нас ще є? Українська мова, третій А. Видно, що в даний момент система підсвічує ці моменти. Музичне мистецтво, третій А, англійська. І ти вже бачиш, що ти вибирав. Так. Фізична культура, третій А, інформатика. Далі нажимаємо зберегти. Чекаємо, поки система збереже, поки тут хрестик дійде до кінця, стане цим кружочком, стрілочкою такою, заходимо в журнал, обновляємо сторіночку обов'язково. Ну, взагалі просто заходимо. Третій А і дивимося на предмети. І в нас є предмети. Так, хорошо.